Як визначити, що для вас насправді важливо в вашому житті? Давайте розбиратися. Мене звуть Наталя Кушнаренко, співзасновник Міжнародної академії професійного коучингу, коуч рівня майстер. З цим питанням доволі часто звертаються люди в той чи інший період свого життя. І ще Ерік Еріксон, він ділився тим, які є кризові періоди у кожної людини. Про це є на Ютубі відео. І, звісно, в цих періодах людина стикається з тим питанням, а дійсно, а що я ціную? І коли я задаю це питання клієнтам, дуже багато встають в такий ступор і кажуть, а я не знаю. Тому я пропоную вам дуже просту вправу, але можна її послухати, пропустити і пройти мимо, а можна взяти і все ж таки її зробити. Пропоную другий варіант. Ну а вибір, звісно, за вами. В чому він полягає? Ви берете аркуш, ручку, сідаєте, приділяєте собі п'ять-десять хвилин часу і відповідаєте на одне питання. Що для вас в вашому житті на сьогоднішній день важливо? І пишете десять-двадцять речей, які дійсно для вас важливі. Це можуть бути речі, люди, приємні моменти, будь-що, те, що ви побажаєте. Коли ви написали двадцять таких моментів, треба сісти і викреслити п'ять. Викреслити те, що без чого ви зможете обійтися. Перші п'ять сто відсотків будете викреслювати дуже, мені здається, швидко, у вас залишається п'ятнадцять. Потім перечитайте і викресліть ще чотири. Коли викреслите чотири, це також буде зробити легше і у вас залишається одинадцять. З одинадцяти почитайте, прислухайтесь до свого тіла і викресліть ще три. Після цього у вас залишається вісім важливих речей саме для вас. Перечитайте їх ще раз і співставте з внутрішнім станом. Відчуйте, які ви емоції відчуваєте, коли читаєте це. Після цього викресліть ще чотири. Це буде зробити трошечки складніше, але я вас запевняю, коли ви це зробите, у вас залишиться чотири ваші такі важливі речі, які ви цінуєте в своєму житті. Здається, проста вправа, що там такого, але викреслити шістнадцять, те, що для вас важливо, значно простіше, ніж сісти і написати чотири головних момента, які важливі в вашому житті. Спробуйте і поділіться в коментарях, як воно було для вас.